Нижня ступиця для польської роторної косілки використовується в таких косілках, як метр тридцять п'ять і метр шістдесят п'ять захвату. Нижня ступиця оригінальна польська, не Китай і не українська. Гарна якість. Ось так вона виглядає. Ще раз повторю, це нижня ступиця для польських роторних косілок. Встановлюється в такі моделі, як метр тридцять п'ять і метр шістдесят п'ять захвата. Сюди в ступицю також встановлюються два підшипнички шістдесят два десять і шістдесят два нуль дев'ять. Ось так вона виглядає. Оригінальна польська. Також є інші запчастинки для польських роторних косілок. Кого буде цікавити, звертайтесь за номером телефону або переходьте до нас на сайт, там знайдете більше запчастинок. Всім гарного дня!